Пане Сергію, хотів запитати у вас також про смерть Стремоусова. Що відомо на зараз? Це все ж інсценю... інсценювання, або він реально помер? Чи було вбивство і взагалі що ви про це знаєте, що вже можна на, на зараз розказати?
Ну, ви знаєте, з огляду і, і, там невеличкої історії окупації, да, яка була, то ми бачили і інсценування, ми бачили і реальні смерті колаборантів, як то Ковальова, але ж е, з другої спроби там він відправився, як то кажуть, в пекло. Ми всі пам'ятаємо Сальдо, який то помирав, то оживав, то його вводили в кому, то виводили з коми. Ну, на зараз цю новину повідомили саме якраз рашистські пабліки, вони розповсюджили цю інформацію. Вже і Сальдо записав відео там, де він жаліє за Стремоусовим. До речі, мені дуже сподобався коментар одного рашистського пабліку. Вони написали: Стремоусов був перший, хто зустрічав наші війська, і коли наші війська відходять, він також покинув цей мир. Тобто, <laughs> ну, це, і це не може не радувати. І вони виходять, і Стремоусов відправився в пекло. Тому це дуже знаково так. І цей коментар мені навіть сподобався у рашистів. Тому я все ж таки сподіваюся, що він задвохсотився точно. Чи то робота ФСБшників? Я, я все ж таки думаю, що більше ФСБшників, тому що, ну, якесь Д Т П в Херсоні, в якому зараз немає там транспорту, немає трафіку, куди можна врізатись, на якій швидкості. Робота ФСБшників, його прибрали вже як непотрібний матеріал, тому це абсолютно... Абсолютно, абсолютно логічний фінал колаборанта. Бо завжди так колаборанти закінчують. Вони закінчують е, чи то від рук ФСБшників, чи то від рук руху опору. Ну, в них шлях один до Кобзона.